Доступ до укриттів під час тривоги з десяти підвальних приміщень одного з будинків, які орендують підприємці, відчиненими були лише чотири. Про результати інспектування П Р У повідомили представники поліції під час наради міського голови з головами О С Б Б, керівниками підприємств та закладів. Робоча зустріч відбулася двадцятого червня в міськраді. Під час засідання головам О С Б Б вкотре нагадали, що вони несуть відповідальність за допуск людей в сховище під час повітряної тривоги. Представники багатоквартирних будинків пояснюють, що часто люди не відвідують укриття через відсутність вентиляції в підвальних приміщеннях.
Людина не може двадцять чотири на сім бути відповідальною і по кожному дзвінку, по кожній тривозі бігти і відчиняти. А якщо голова навіть знайде якихось помічників, які будуть робити це замість нього, то, розумієте, це не опла-, ну, безоплатна робота. В нас е, приміщення ніби зроблено як ПРУ, але дихати там нема чим, бо витяжки просто не існує. Е, і це все треба відновлювати. Е, через те, що нема вікон, у нас є тільки маленькі такі, як отдушини, через які дихати. Коли там тридцять людей знаходяться, це ще можливо робити. Коли знаходяться більше, це неможливо робити. Е, крім того, ну, там дуже пильно. Там е, треба це приміщення доводити до ладу.
Вентиляції взагалі немає, підлога, пиль, ну ми там, вони там підмітають, там роблять так умови, аби можна було там знаходитись. Ну, але вентиляції як такової немає. Тільки лише, ну, як, естественна вентиляція.
В декількох укриттях, які визначені комісією як непридатні, за кошти міського бюджету проведуть капітальний ремонт. Запланований ремонт П Р У будинка Григорського десанту десять та Приморська дев'ятнадцять.
Ми над цим працюємо і будемо працювати зараз. Ми ще додатково будемо виділяти кошти для обладнання, для укриттів. І сьогодні піднімались питання і вентиляції, і генератори, і зв'язок, і просто навести порядок. Все це, що по закону, і ми можемо надавати матеріальну допомогу в плані ремонту і таке інше, ці, ці укриття, які знаходяться на балансі комунальної власності, тоді це ми будемо питання перейматися, займатися. А по можливості в рамках закону ми можемо, що зможемо, будемо допомагати і О С М Д. Але цим питанням, це питання буде завжди на порядку денному.
Розривати угоди з орендодавцями, які ведуть свою діяльність в підвальних приміщеннях укриття, голів О С Б Б не зобов'язують. Але за умови, що підприємці мають облаштувати в цих приміщеннях місця для знаходження людей під час повітряної тривоги. Перевірки стану укриттів та їх доступ для населення в Южненській громаді продовжуватимуться і надалі.